Добрий день, любі діти! Ось і настала весна. Від сонечка, сонячного тепла прогрілася земля. Навесні у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарного урожаю. Тому і працюють люди зранку і до вечора. Люди розуміють, щоб восени зібрати гарний урожай, навесні треба багато попрацювати. У полі трактористи зорюють землю плугом, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. А потім сівалка, яка чіпляється до трактора, сіє пшеницю, ячмінь, овес, просо, соняшник, кукурудзу. Також люди працюють у садах, обкопують дерева, білять їх, аби не було шкідників, обрізають сухі гілки на деревах, кущах, саджають молоді саджанці, поливають їх. В парках на деревах чіпляють будиночки для шпаків, шпаківні, щоб там оселилися ці гарні пташки і радували людей своїм співом. На клумбах теж багато роботи. Треба вскопати землю лопатою, посадити насіння або розсаду квітів. І щоб квіти були гарними, гарно квітли, їх треба обов'язково поливати і слідкувати, щоб не було бур'янів. Весною в селі з'являється багато роботи. Люди вскопують грядки лопатою, у пухку і м'яку землю саджають картоплю, цибулю, часник, квасолю, горох, сіють моркву, буряк. Трішки пізніше висаджують розсаду перцю, помідорів, огірків і капусти. І, звичайно, треба поливати городину, щоб вона добре росла.
Все треба встигнути посадити. Тоді і літо, і осінь буде з врожаєм, а зима з запасами. Весняна праця дуже тяжка. І якщо на полях людям допомагають трактори та інша сільськогосподарська техніка, то на городах люди працюють самостійно. Які ж інструменти вони використовують для роботи? Лопата. Для чого потрібна? Щоб вскопувати землю. Граблі. Щоб розпушувати землю та згрібати опале листя. Сапа. Для того, щоб полоти бур'яни. Лійка, щоб поливати рослини. А тепер давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Послухайте початок речення і доберіть слова, щоб утворилася рима. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку засіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослинка сходить? Бо корінчики п'ють що? Воду. Добре, дітки, молодці. Давайте розглянемо, як зростає соняшник. Спочатку в землю саджають маленьке насіння соняшника. Пригріває сонечко, поливає дощик або люди поливають рослини. Насіння набухає і проростає маленький корінець. Корінець стає більшим, виростають перші зелені листочки. Далі рослина все росте, збільшується, з'являється вже багато листочків. І літом соняшник зацвітає жовтою яскравою квіткою. А всередині цієї квітки утворюється багато чорного маленького насіння, з якого потім роблять соняшникове масло, халву. Да і просто люди люблять лускати насіння соняшника.
А зараз давайте, дітки, пограємо з вами ще в одну гру «Засади город, сад, поле». Скажіть, будь ласка, що росте на городі одним словом? Овочі. Що росте в саду? Фрукти. Що росте на кущах? Ягоди. Що росте в полі? Зернові сільськогосподарські культури. І так, давайте розкладемо ми зараз оці картинки. У мене є ось такі маленькі картинки, і ми їх будемо зараз розподіляти. І так, картопля. Де росте картопля? На городі. Яблуко. Де росте? В саду. Полуничка. Це ягода. Пшениця. Де росте? На полі. Вишеньки. Де ростуть? Це фрукти. Вони ростуть в саду. Морква. Де росте? На городі. Агрус. Це ягода. На кущиках росте. Соняшник. В полі. Капуста. На городі. Слива. В саду. Це фрукт. Овес. На полі. Малина. Це ягода. Вона росте на кущах. Огірок. На городі росте. Жито. На полі. Груша. В саду. Рис. На полі. Буряк. На городі. Помідора. На городі. І смородина – це ягода, росте на кущах. Добре, дітки, молодці, сподобалась вам гра? Так, розумнички ви мої. А тепер давайте розглянемо, що ми можемо посадити і посіяти на городі і в полі. Можна посадити на городі картоплю. У кожної картоплинки є ямочки, вічка. У цих ямочках з'являються паростки, які згодом стануть стеблом картоплі.
Також можна посадити цибульку. Цибулину ми садимо в ґрунт, в землю, або навіть можна поставити на підвіконня у баночці з водою. І згодом вона проростає. У неї з'являються зелені листочки. Також, дітки, можна посадити квасолю. Ось вона. Або горох. Я замочила у водиці, вони набухли і з'явилися маленькі ростки. Ось бачите, стирчать тут і тут. А в полі можна посіяти пшеницю, яка згодом виросте, її зберуть комбайном і ми отримаємо борошно. А зараз давайте з вами посадимо насіння квасолі у землю. Я підготувала горщик, насипала туди землі. Тепер зроблю посередині горщика такою маленькою лопаткою таку бороздочку невеличку. Полю її водичкою трішечки з лійки. Так, ось у мене проросла вже квасоля, квасолинки пустили ось такі маленькі корінці. Зараз ми візьмемо ці квасолинки і ось так у рядочок їх посадимо в нашу ямку. І присипемо землею. І побризкаю водичкою. Коли посадка закінчена, ставимо горщик на підвіконня. Не забувайте, рослини люблять сонце і водичку. Діти, разом з батьками ви можете організувати невеликий город на підвіконні, виростити зелену цибулю, посадити і виростити зелень, укроп, петрушку, листя салата або квасолю чи горох. Поспостерігайте за ростом рослин, а я буду чекати фото вашого городу і вашого врожаю. Бажаю успіхів, до побачення!